Холодильний стіл із нержавіючої сталі, стіл для викладки рибу на льоду. Столик із нержавійки, тому має чудовий ідеальний стан, нержавійка не портиться. І взагалі це така штука, можна сказати, вічна. Ніжки в столику регулюються. Ось, бачите, ось передні зафіксовані, а задні можна регулювати по висоті. Тобто можна регулювати оцей кут нахилу. Ось зараз він стоїть на висоті 90 см від підлоги. Ось тут має агрегат компресор, який працює надзвичайно тихо, до речі. О, тут клавіша вімкнення-вимкнення та терморегулятор. Ми його включили хвилин 5-10 тому назад і одразу почали знімати відео, пішов холод. Зараз зачекаємо, поки він нахолоне, виключиться, включиться. І, в принципі, все. Діагностика майстром була проведена. Ми перевіряємо зараз після майстра холодильщика. Якщо щось не так, викликаємо знову майстра холодильщика, він робить. Продаємо тільки працюючі речі. Спереду є у нас скло захист. Ось таке сфероподібне. Довжина столика 1,25 м, глибина до стіни 1,10 м. Споживає він 650 Вт в годину. Це споживання невелике на такий стіл. <clears throat> Так, що іще? Виставка. Виставка у нас 1 метр довжиною всередині. Корисно. І 85 см по глибині. Так, пройдемось іздалеку, покажемо наш стіл риба на льоду. Ось так він виглядає. Ага, має іще зливну систему. Сюди кладеться лід, який робиться на льодогенераторі. На лід викладається риба, можна інші будь-які морепродукти та інші продукти, м'ясо навіть. І ось у нас зливна система. Лід у нас підморожений, але він все ж таки розтає потрішечки. І стікає ось по цій трубочці. Ну, в принципі, все. Тут сам корпус надійний. Льодостіл виконаний якісно. Кого цікавить, запитуйте. Пишіть на Viber, телефонуйте, заходьте за посиланням на наш сайт, переглядайте інші товари.